Я приїхала з Краматорська. І я всім серцем, всією душою тільки за перемогу над цим ворогом. Хай він скоріше піде з нашої землі. Ми його тут не ждали. Мої син і онук воюють. Я дуже горжусь їми і надіюсь, і буде перемога.
Допомагаємо хлопцям, намагаємося робити щось корисне. Основний напрямок – сітки. У нас, бачите, таке виробництво. Сітками накриваємо техніку. Вже навіть знаємо, якщо це артилерія або міномети, або ще ми вже знаємо, які розміри, які джипи. В нас сезонність є. Взимку білі, там сніг, розумієте, осінь, в неї свої кольори, літо зелене і так далі.
То така у нас сіточка виходить. Це он 6 на 3, 6 на 4. Оце ось початок її такий. Коли вона вже буде готова, ось зараз вона, <clears throat> можна буде її прямо на рамочки натягувати. Потім натягується ця сіточка гарнесенько ось сюди, а дівчатка-паучки майстрині обплітають нарізаними смужечками.
Стрічечку, що вплітаю, усім серцем намовляю, щоб наших хлопців оберігала, а на орків рашистів полоду щоб насилала. Нехай стають сліпі, глухі, нехай щезнуть із землі.
Отакі сідушечки, да, хлопчикам. Все. Дякую. Да, да, щоб їм було, да, найкраще.